Благословений Бог наш завжди, нині по і на віки віки. Амінь. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, приди оселися в нас, і очисти над від усякої скверни, і спаси блої душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти рехи наші, владико прости, беззаконня наші, святий завітай, і зцілінемо, чи наші імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу. Алі визволя нас від лукавого. Бо Твоє царство і целе славу, Отце, и Сина, и Святого Духа, нині час і на віки, віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава і Сину, і Святому Духові. І нині, і по всяк час, і на віки віків амінь. Придіте, поклонімося цареві нашому Богу, Придіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, придіте, поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище, і сила помічних у скорботах, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля. І гори обертаються в голови морські. зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його, Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чудово вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощу він лук і зломіть зброю і спалить щити вогнем. Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил із нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині й повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже, Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Умири Господові помолімося, Господи помомил. за засити спасіння душ нашого. Господи, ви Господи помилуй. за Замир Сусвіта, за добрий стан, Святий Боже, церковь задання всіх Господеві помоліємося. Засвяти храм святи, що вірою, благовієм, і страхом Божим входять до нього. Господеві помоліємося. Господи, ви Господи помилуй. За Засвятішого зеленського рехерея Франциска Попоримського блаженішого патріарха нашого Затослава. І за присущений писком по нашого Кіра Дмитрія, чесне присвітерство Христі, діаконство, за весь причати людей, Господа, і помилюємся. Господи помилуй. За помережний народ наш за правління і совість, Господи, і помолімося. Господи помилуй. Що вляклух мій, не вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю і гміцю. Сили Твоєї за перемогу над супостатами нашими, Господи, Господи, помилуй, щоб подати неославну, незбориму і непереможну силу і мужність Христу, іменитому воїнству нашому. На перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками їх, Господи, Господи помилуй. щоб сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній навіть уража вражав. Господи, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі в скорботах до нього взивають. Господеві помилуйся, Господи помилуй. Що визволиться навіть до всякої скорботи, ніби нужди, Господеві, помилуйся. Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас Боже, Твоєю благодаттю, Господи помилуй. Пресвяту, пречисто, приблагословену, славну владичицю, нашу Богородицю і корисну дію Марію. З усіма святим помінувши самих себе в неодною за життя наше. Христу Богові відаємо. Тобі Господи. Бо, тобі наш всяка слава честь і поклоніння Отцю і сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господне. Сповідайтеся Господи, бі, бо він благий бо по милішу. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде. Ім'я Господнє. обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім протистояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, ім'я Господнє. не умру, а жити буду і повім діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла. Від Господа стався Він і дивний, і в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей Твоїх, і благослови насліддя Твої. перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони лютові. Слава Отю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, час і на віки віків, амінь. За заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, це оспіва на Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи у справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Будьмо уважні, миру всім будьмо уважні, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. гіром. Премудрим. Ну ефесян послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні братя, кріпіться, Господі та могутності й осили, одягніться повну зброю Божу. Щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським, нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів, злоби під піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір. Перемагаючи все міцно встоятися. стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і в в готовність, щоб проповідувати Іванелію миру. А над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний. Тобто, Слово, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость проси, вислухаймо Святого Евангелия миру Твоєму Від Марка Святого Евангелия читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Майте віру, в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигни зі кінцю море, та не сумнівайтесь у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. Тому і кажу вам усе, чого будете просити у молитві. Віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось про, проти кого небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твої молимось ствій, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Святішого Вселенського рехра, Франциска, Попоримського блаженішого Патріарха нашого Святослава. Заприсящен Чоркиписку митрополита нашого Кир Теодора. і запри Освященого епископа нашого Кир Дмитрія. за те, що служить і послужили в храмі у і за всі наших духовних у Христі, і братів і сестер наших. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Що молимо цем Бомбережний народ нас за правління і за все військо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не на постріли поваймо не незброє наших, врятує нас, Господи, але. Допомогти допомоги Твоєї в самотню, просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстиємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умиління молимося, самотні, Господи, ми злостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Захисник вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою і покори їх. У Христо воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами. І щоб мир і славу оселили землі наші. Усильно молимось Твій, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, повання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивим, владику до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіку, любець Бог, світ, і святби, слава села, Отцю і Сину, і Святому Духу, він нині по час, і на віки віки. Ще іще, приконливши голови, Господові, молимся. Господи Боже, сил Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що творить чудеса, заглянься у омили і дротах, на смирених рабів Твоїх, і любну вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні, в покаянні і зумилення молимось Тобі. Поможи нам, Боже Спасителю наш, і збав нас ради імена Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає, і збавителя, і Спасителя. Радше Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою Твої бережені. створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили. Нас і впокорилися, так, Господи Боже, Спасителя наш силою упокоєння і заступнича наш, не згадай беззаконні і неправди людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених рабів Твоїх, що припадають до Твого благотробія, постань на небіч нам. Повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх, на страх і втечу, Христу любивому ж воїнство нашому подай в сильній від вас і мужності погнати і нас догнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну своє життя, прости і прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай. Він цій не бо ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу, і Отцюйся, і Святому Духу, і нині, час, і часів, і на віки віків. Премудрій. Ще від віці рувимів, нізрев'яно, славнішої від Серафимів. Щоб ізотління Бога Слово породила, Сух, що Богородиця тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уховання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Христос, істинний Бог наш молитвами пречистої Своїй Матері, і преподобний бонознеців наших і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людину любний. А -а -а під Твого милість прибігаємо. Богородице дів молит наших, не призерпіво скоріх, но от бій, ти збавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая. І благословенна я, і благословена, я, і благословена, я. Пресвятая Богородице, спаси нас, Псвятая Богородице, спаси нас, Псвятая Богородице, спаси нас.